Доброго дня. Ще один невеличкий огляд. Дуже мені подобається цей об'єкт, не можу не прокоментувати те, що в ньому ми робимо. Перше, встановлені ось такі симпатичні двері, порошкове фарбування. Зараз інші роботи покажу. Що особливого в цьому об'єкті, що мені дуже подобається, це те, що як ми виконуємо стіни. Тобто об'єкт цегляний будинок, в якому стіни були поштукатурені. І дуже пішли місця, тобто штукатурка почала відпадати, тріскатися. Ми її зчистили, і ті місця, які зчистили, не стали восстанавливати штукатурку заново, а зробили таким чином, як я вам зараз, наприклад, йде така рівна стіна. Крім того, що вона вскрита лаком, то тут ми залишали ось такі місця з фактурою. Зробили, тут були ніші з трубами, зашили їх таким симпатичним профлістом. Лутку ліфтових, як ми зробили, ось так от пофарбували, вона металева, але була коричневого кольору, тобто ми їх такою симпатичною краскою, фарбою, вибачаюсь, пофарбували. Ось є такі місця, такі, ось такі. Ось приготовлені ніші під зашивку фарбою. А двері взагалі ось, ось такі були коричневого кольору. Ось такі місця. Дуже симпатично. Крім того, що тут зроблено, які, які особливості, як ми робимо це. Тобто пофарбовано фасадною фарбою і що дає блиск, це акриловий матовий лак. Трішки дає теж ось така фактура цегли. Робочий процес. Нижче зашиваються, фарбуються. Ось тут така цегла. Дуже симпатична. Ниж, нижня частина буде пофарбована чобіток, так званий, сірого кольору.
А ще що, щось буде, що, що тут буде зроблено, це, ну, звичайно, лутки ліфтових і ліфтові двері пофарбовані синтетичним кольором, і саме кабіна ліфту, вона тут а, теж коричневого, дуже неприємного кольору, а буде пофарбована молотковою фарбою. Дуже красиво, то вона дасть ефект нового ліфту. Звертайтеся.